Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Порцеляновий посуд, паперові гроші, книжки та навіть порох у феєрверках. Без цього важко уявити наше життя. А чи знаєш ти, що все це з'явилось у середньовічному Китаї, доки сучасна Європа тільки-тільки зароджувалась та ставала на ноги? То як же розвивався Далекий Схід у період середньовіччя? Хто такий Син Неба і чому іспити – це насправді класний винахід? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Межу переходу країн Сходу від стародавнього світу до середньовіччя визначити вкрай важко. Адже, на відміну від західної цивілізації, Схід розвивався плавно та без кардинальних змін. У Європі майно у власності могло забезпечити владу, а от на Сході все було навпаки. Саме причетність до влади визначала обсяг майна, яке могла мати особа. Тобто у державах Сходу кожен мав не стільки, скільки заробив, а скільки йому призначила держава відповідно до рангу у суспільстві. Також на Сході не було феодалізму у тому розумінні, що й у Європі. Пам'ятаєш оце «васал мого васала не мій васал»? У східних державах воїн і помислити собі не міг, що має підкорятись лише своєму сеньору і може не слухатись вказівок правителя, як це було у Європі. Та й європейські королі чи королеви, хоч і вважалися помазаниками господніми через посередника, папу римського, але однаково не були священними особами, як от східні володарі. В основі суспільств держав Далекого Сходу була громада людей, які спільно обробляли землю. Сама орна земля, пасовища та ліси належали державі. Між громадами та державою існував чіткий зв'язок. Усе, що виробляла громада понад рівень необхідного, аби не голодувати, передавали як податок. Натомість держава будувала канали, дороги, мости, храми і так далі. А той, хто був частиною державного апарату, мав доступ до розподілу надлишку, який держава забирала як податок. І чим вищу посаду займав чиновник, тим на більше він міг претендувати. Тобто можемо говорити про існування у східних державах влади власності. Спробуємо розібрати модель середньовічної азійської держави на прикладі Китаю та Японії. Середньовічний Китай за кількістю населення обганяв Європу. На межі дванадцятого-тринадцятого століть у ньому проживало близько ста мільйонів осіб.
Для порівняння, у Європі на той час проживало на двадцять відсотків менше, тобто близько вісімдесяти мільйонів осіб. Також мешканці середньовічного Китаю вважали свою державу центром землі, а усі народи, які жили навколо, були для них варварами. Ще у третьому столітті до нашої ери у Китаї була сильна централізована держава на чолі з імператором, сином неба. Його влада була спадковою, а сам імператор був священною особою, адже він не лише був володарем усіх людей, але й посередником між небом та піднебесним світом. До речі, свою державу китайці називали Піднебесною. У китайському суспільстві існувала сувора ієрархія, яка, до слова, була притаманна усім східним державам. Кожна людина була лише інструментом для виконання волі неба, що передавалася через імператора. Найближчим оточенням імператора були вищі сановники. Зазвичай це були його родичі. Ще рангом нижче – різноманітні чиновники, яких у Китаї називали мандаринами. Саме за їхньої допомоги відбувалось керівництво імперією. Щоб стати чиновником, треба було довго вчитися та скласти іспит. До речі, будь-хто із так званих добрих людей, тобто дрібних та середніх землевласників та ремісників, які сплачували податки, могли стати чиновниками. Головне – успішно скласти іспит. Тож у Китаї доступ до влади могли здобути здібні та наполегливі діти селян чи ремісників. А от найнижчу сходинку у суспільстві займали так звані підлі люди, тобто боржники та раби. До речі, середньовічне китайське суспільство трималось на правилах, закладених у середині першого століття Конфуцієм. Його ще називали вчителем десяти тисяч поколінь та імператором без трону. Згідно з його вченням, яке називається конфуціанством, кожен у суспільстві має займати своє місце та сумлінно виконувати свою роботу. Наприклад, правитель мусить чесно правити та піклуватись про підданих, чиновники – допомагати правителю керувати, а селяни та ремісники – працювати. Якщо ж не дотримуватись цих правил, то можна накликати гнів неба у вигляді землетрусів, повеней та війн. Що цікаво, у Китаї імператор хоч і вважався священною особою, але цілком міг втратити трон, якщо не виконував достатньо добре свої імператорські обов'язки, покладені на нього небом. Давні китайці також шанували своїх предків, вважаючи, що вони допомагають своїм живим нащадкам. А живим варто було залишатися якомога довше, адже китайці дуже полюбляли експериментувати із секретами довголіття та навіть безсмертя. У цьому їм допомагав даосизм – вчення про дао, основу світу, пізнати яку можна за допомогою медитації та внутрішнього споглядання. А ще з перших століть нашої ери у Китаї починає поширюватись буддизм. Він разом із конфуціанством та даосизмом склали фундамент китайської культури саньцзяо – три релігії. Усі вони тісно взаємодіяли між собою.
Зверни увагу, початком середньовіччя у Китаї вважається падіння імперії Хань. А це двісті двадцятий рік нашої ери. Декілька століть після цього китайська цивілізація переживала кризи та навіть розпад імперії. Однак у п'ятсот вісімдесят дев'ятому році полководець Ян Цзянь зброєю відновив імперію та став імператором під іменем Веньді, започаткувавши династію Суй. Його наступник Ян Ді переніс столицю до невеликого стародавнього міста Лояна, а також переселив туди десять тисяч найбагатших сімей Китаю. Як гадаєш, для чого він це зробив? А було це зроблено заради подолання економічної та політичної роздробленості. Так у скарбниці з'явились гроші на грандіозні проєкти. Наприклад, на реставрацію Великої Китайської стіни чи на будівництво Великого каналу, який об'єднав дві найбільші річки Китаю – Хуанхе і Янцзи, що сприяло розвитку торгівлі між містами півночі та півдня Китаю. Також новостворена династія Суй вела постійні війни із сусідами, що виснажувало Китай. Тому після кількох невдалих походів до Кореї почались повстання. Зрештою, у ході чергового повстання до влади прийшов один із воєначальників – Лі Юань, який заснував нову династію Тан. Лі Юань, а також його наступник, вели розсудливу політику, що забезпечили розквіт Китаю. Вони перерозподілили землю, реформували грошову систему та продумали податки. Все це збагатило державу. До слова, музика, яку ти чуєш на фоні, також належить до періоду династії Тан. Мелодію виконує китайський жіночий музичний колектив Шанксі Чанган. За династії Тан Китай затвердив свою владу над Тибетом, Кореєю та Індокитаєм, а також остаточно встановив контроль над Великим Шовковим шляхом, розгромивши на початку сьомого століття тюрків-кочовиків. Саме цим шляхом китайські товари через Іран, Аравію та Середземне море досягали країн Європи. До речі, одним із пунктів цього торгівельного шляху було кримське місто Судак. Про це ти більше дізнаєшся в курсі «Історія Криму» на сайті «Вчися вухами». Однак з часом держава Тан почала слабшати. У середині дев'ятого століття у Китаї спалахнуло потужне селянське повстання Хуан Чао, що переросло у селянську війну та виснажило країну. Населення Китаю зменшилось утричі, і у дев'ятсот сьомому році династія Тан впала, а Китай розпався на феодальні князівства. Час існування цих феодальних держав на уламках імперії Тан називають епохою п'яти династій і десяти царств. Вони вели безперервні війни між собою. У цей час на північ Китаю вдерлись кочовики – кидані, які захопили майже всю долину річки Хуанхе і заснували нову імперію Ляо. Саме від назви кидані і походить слово «Китай».
Тим часом у південному Китаї у дев'ятсот шістдесятому році полководець Джао Куань-інь заснував династію Сун. Нова династія Півдня даремно намагалась завоювати Північну імперію Ляо, але сама зрештою була змушена платити цій імперії данину. Попри це, саме період династії Сун на півдні можна вважати епохою розквіту середньовічного Китаю. У цей час активно розвивались китайські міста, виробництво порцеляни, пороху, паперу, а також книгодрукування. Все це приносило прибуток державі. Саме у династії Сун вперше в історії людства з'явились паперові гроші. Розквіту династії сприяли також реформи, проведені головою імператорського уряду Ван Аньші. Наприклад, було упорядковано податкову систему. Тоді замість залучення цивільних до військово-оборонних робіт великих землевласників просто обклали податком. Ще у планах було замінити наймане військо на рекрутський набір, але реформа провалилась. Через кілька століть, а саме у дванадцятому столітті, з північного сходу до Китаю вдерлися чжурчжені, жителі Приамур'я, та розгромили імперію Ляо. Чжурчжені заснували власну імперію Цзінь, що означає «золота». До речі, на фоні зараз лунає пісня у виконанні співця Акшан про маньчжурських стрільців, чиї пращури були з народу чжурчжені. Тим часом на півдні династія Сун зі складнощами, але таки змогла відбитися. Але ненадовго, адже на китайські землі прийшов новий завойовник. У тисяча двісті тринадцятому році на Китай напали монголи. Монголи, підкоривши Чжурчженську імперію Цзінь та Південну Сун, встановили власну імперію Юань, першим правителем якої став онук Чингісхана Хубілай. До речі, інший онук Чингісхана, Батий, у той самий час завойовував землі далеко на заході від Китаю, а саме землі Київської Русі. Про це ти зможеш дізнатися з уроку «Пекельні люди. Походи монголів на Русь» на сайті «Вчися вухами». Столицею монгольської імперії Юань стало місто Ханбалик, нинішній Пекін. За нової імперії багато китайців полягло у війнах, а китайська культура нищилася. Разом з тим, Китай, бувши частиною Монгольської імперії, закріпив свої позиції у світовій торгівлі, що сприяло розвитку економіки. Та за іронією долі, монголи, бувши завойовниками, самі були завойовані високими здобутками китайської цивілізації. Вони швидко окитаїлися, тобто засвоїли китайську писемність та прийняли китайський устрій суспільства. Але китайці продовжували повставати проти монгольського загарбання. Одне із таких повстань, що відбулось у середині чотирнадцятого століття, отримало назву «Повстання червоних пов'язок».
Його очільник Джу Юаньчжан розгромив монголів, захопив Пекін та проголосив себе імператором. Так було засновано династію Мін, останню китайську династію на імператорському престолі. Ця династія правила Китаєм до середини сімнадцятого століття, майже триста років. Через постійні війни та через торгівлю китайська культура поширилась далеко та почала впливати на розвиток інших держав. Зокрема, під впливом китайської культури у четвертому столітті було створено першу державу на японських островах – Ямато. Її очолював правитель Оокімі або Син Неба, який одночасно був і верховним жерцем етнічної релігії японців – синтоїзму. Як вважали японці, Оокімі був нащадком богині сонця Аматерасу, яка вручила своєму онукові Нінічі меч, камінь яшма та дзеркало, як символи священної влади, і послала його правити Японією. Тому Оокімі, як нащадок Аматерасу, вважався живим богом. Як і китайські правителі, японці почали називати себе імператорами. Свою державу вони називали Ніппон, тобто джерело сонця. Від цього слова походить європейська назва Японія. Зрештою, японці перейняли також китайську писемність та китайське законодавство, а ще монетарну систему. Крім власної релігії, синтоїзму, в основі якої віра у духів та шанування померлих родичів, у Японії також поширилось китайське вчення даосизму та буддизм. Власної регулярної армії Японія на початку не мала, адже не мала зовнішніх ворогів. Однак, аби захищатися від грабіжників, люди почали формувати збройні загони – самураїв. Лідерами таких загонів були переважно аристократи, які перебували з підлеглими військовими у стосунках пана і слуги, прямо як лицарі у Європі. З часом самураями могли ставати лише представники аристократії, які почали керувати державою. Розпочався період так званих сьогунатів. До речі, самураї відстояли незалежність Японії під час загрози монгольського завоювання. Усіх послів, що прибували з вимогою визнати верховенство великого хана, самураї просто страчували. Монголи двічі спробували завоювати японські острови, але були розгромлені. Отже, поки на заході Євразії лише народжувалася сучасна Європа, на східному її краю свій розвиток активно продовжувала китайська цивілізація. Вона, як і інші цивілізації середньовічного Сходу, жила за власними законами. На неї практично не вплинув занепад Римської імперії та велике переселення народів. Правителі вважали священними, а феодальну роздробленість держави – неприроднім, тимчасовим явищем. Адже усі люди залежали від неба, а небо передавало свою волю через імператора. Тож лише у сильній централізованій державі, де все і всі підпорядковуються володарю, можна гідно виконувати волю богів.
На відміну від середньовічної Європи, що була зайнята постійними релігійними війнами, у Китаї та державах, що утворились під китайським впливом, релігійні та етичні вчення просто переплітались між собою. Проте, як і у Європі, у східних державах часів середньовіччя важливе місце у суспільстві посідали воїни. У Японії вони з часом взагалі захопили владу та керували державою. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється ПАКТ в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю ПАКТ та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.